Вже третій рік поспіль за повної фінансової підтримки мецената Олександра Богуслаєва відбувається відкритий чемпіонат області з кіокушин карате. На татамі того дня вийшло близько чотирьохсот спортсменів.
Якщо ми бачимо таку величезну кількість дітей, по-перше, це виховання. Це ціла філософія, це не просто боротьба, а це ціла філософія. Ми можемо при допомозі розвитку цього спорту ростити наше покоління, яке б було б не тільки фізично здорове, але й духовно, морально здорове.
Чемпіонат такого рівня – це не лише перевірка майстерності, а й черговий етап до участі у змаганнях європейської та світової першості. Зазначають, саме завдяки меценату Олександру Богуслаєву є можливість розвивати і спортсменів, і здоровий спосіб життя загалом, а також відстоювати честь України.
Открытый чемпионат Запорожской области по киокушин карате на Кубок Богуслаева, который стал традиционным. Однозначно он не смог бы состояться без поддержки Александра Вячеславовича, без э, того внимания, которое он оказывает федерации, которое он оказывает запорожскому спорту.
У змаганнях з кіокушин карате на Кубок Олександра Богуслаєва взяли участь як діти, так і дорослі. Серед і тих, і інших є чемпіони України, Європи та Америки.
Победила в чемпионате Украины. И м, я не знаю, у меня там семь кубков есть. Я стараюсь не бояться, чтобы, ну, не было так страшно.
У планах Запорізької федерації кіокушин карате, звісно, за підтримки мецената Олександра Богуслаєва ще багато змагань. І не тільки регіонального рівня, а, можливо, і європейські турніри.